Politics, а саме про результати виборів у Сполучених Штатах, про те, наскільки вони гарні для, насамперед для нас, тому що ми, як люди, українці, кревно зацікавлені в першу чергу в результаті будь-чого для нас, для України. Ну, я так розумію, також розповіси, як результати, результати виборів відобразяться на жителях Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, це ж вони вибирали, тобто їм з цим жити.
Так, всім привіт. Спробую всі ці теми розкрити. Сподіваюсь, що відключення світла цього разу нам не завадять.
А давай так, я пам'ятаю, що у каналі, ну, мається на увазі тому пості, який ми всім надсилали, у нас був там певний перелік тем, і ми мали починати технічно з ізраїльського ленд-лізу, так сказати. Але, наскільки я розумію, минулого разу ти так і не встиг доповісти, тому давай ми дамо тобі слово, ну, щоб ти, у тебе був і, і досвід, і взагалі ми тебе почули, і, і все таке.
Не заперечуватиму, звісно.
Тоді стартуй, буду тебе слухати, і всі ми будемо слухати.
Так, ми там обговорювали, що можуть бути певні ілюстрації. Чи можна їх запустити?
Так, звичайно, перепрошую, зараз все буде. А, ілюстрація перша – це якраз по нашим сенаторам та нашим представникам Палати представників.
Так, так. Так, ну поки ілюстрація запускається, я тоді почну з того, що, власне, за, за вибори. В Сполучених Штатах ці вибори пройшли два тижні тому, до речі. Ще не все порахували, але вже результати ми можемо бачити, ну, досить конкретні. Взагалі в Сполучених Штатах такі масштабні вибори проходять що два роки. І на цих виборах обираються багато посадовців на, на різні посади в своїх штатах. Також обираються, ну, в Сполучених Штатах парламент складається, як відомо, з двох палат. Нижня палата з чотириста тридцяти п'яти конгресменів, вони переобираються щороку, що, ну, що два роки, тобто що два роки вибори в палату. Також перебирається третина Сенату кожні два роки, тобто термін повноважень в сенаторів ви, ви шість років складає, але кожні два роки перебирається третина складу. І що чотири роки обирається президент. Як відомо, президентські вибори були в дві тисячі двадцятому, будуть у дві тисячі двадцять четвертому, і от посередині терміну президентського ці вибори називаються мідтерми. Власне, вони й були зараз. Е, які загалом е, були вхідні дані тут? Е, до виборів, як можемо бачити на ілюстрації в лівій частині, розподіл місць між республіканцями і демократами був наступний. п'ятдесят на п'ятдесят було в Сенаті, тобто зі ста сенаторів п'ятдесят голосують з демократами, п'ятдесят з республіканцями. В випадку такої нічиєї вирішальний голос має віце-президент Камала Гарріс, вона демократ. Тому можна вважати, що більшість була у демократів.
В Палаті представників розклад був наступний. Досить непереконлива більшість демократів була. двісті двадцять два голоси були у демократів, двісті тринадцять у республіканців. Спікер Ненсі Пелозі демократ. Варто сказати, що зазвичай тенденції такі, що в рік президентських виборів та партія, чий президент виграє, зазвичай має хороші результати також і на виборах, тому що, ну, як і в нас, загальнонаціональні питання виборця завжди цікавлять більше, більше грошей вкладається в президентську кампанію, і все це відображається на всіх локальних виборах. Зазвичай, от, в даному випадку виграв Байден, і очікувалось, що досить велику більшість утримають в дві тисячі двадцятому році демократи. Але сталося так, що демократи насправді втратили місця в палаті, не взяли переконливу більшість в Сенаті, тому до цих виборів в двадцять другому році вже підходили з, ну, непереконливою більшістю. А на мідтермах, в свою чергу, історична тенденція така, що партія президентська сильно втрачає. Ну, що цілком логічно і зрозуміло для демократичних суспільств. Президент два роки вже при владі, накопичується певний антирейтинг, він відображається на його партії. Тому всі е, передбачення, всі прогнози на ці вибори були такі, що буде так звана червона хвиля, червоний в Америці колір республіканців. Ми очікували, що республіканці візьмуть велику більшість в палаті, візьмуть більшість в Сенаті. Але цей вечір виборів виявився великим розчаруванням для республіканців, тому що, ну, не так сталося, як гадалося. І от праворуч на, на картинці ви можете бачити фактичні результати. Ем, в Сенаті демократи утримали свою більшість. Е, як мінімум буде п'ятдесят на п'ятдесят, як і було до того. Е, ще будуть другий тур виборів в штаті Джорджія, і там демократи ще можуть взяти п'ятдесят перше місце, ну або е, республіканці свою меншість відстоять в п'ятдесят на п'ятдесят. Е, це вже принциповий, ну, це має певну різницю, тому що якщо розподіл п'ятдесят на п'ятдесят, то там е, певний вплив меншість має на е, роботу комітетів, але ми цих деталей зараз не будемо надто торкатись. В Палаті представників, е, як ми бачимо, ще голоси рахують, ще чотири місця, ну, чотири, результати в чотирьох округах ще не оголошені, але вже можна сказати, що у республіканців буде більше. Для більшості треба двісті вісімнадцять голосів, у республіканців вже є двісті дев'ятнадцять, максимум, очевидно, буде двісті двадцять три, що, знову ж таки, як було і у демократів, дуже непереконлива більшість. Однак ця більшість буде.
Перед тим, як сказати, що це, власне, значить для України, які це матиме наслідки для України, я хочу все ж сказати декілька слів про причини е, таких результатів. Тому що, очевидно, останні два тижні всі тільки про них і говорили і намагалися з'ясувати, як же ж так, що республіканці не скористалися, ну, суттєвою перевагою перед виборами. А суттєва перевага, крім чисто історичних, історичної якоїсь перспективи, полягала в тому, що і е, рейтинг довіри до Байдена на, ну, дуже низькому рівні, там сорок з чимось відсотків, здається. Тобто е, публіка, зокрема виборець так званий незалежний, той, хто не належить ні до республіканської, ні до демократичної партії, який часто і визначає переможця, е, вони оцінюють президента Байдена і його діяльність досить негативно. Це пов'язано з економічними факторами, високий рівень інфляції, високий рівень безробіття. Тобто, загалом, ну, картина складалась так, що демократи мали б сильно постраждати. Але е, чому цього не сталося? Е, було два питання, які досить так, е, по-перше, сам демократичний електорат, електорат демократичної партії активізували і змусили йти на, на вибори в багатьох штатах, і незалежних виборців також спонукали не голосувати за республіканців. Це питання абортів, право на аборт, і питання ну, демократії в цілому, зокрема виборів. Ну, з абортами, якщо все більш-менш просто, і республіканці відстоюють більш консервативні погляди, і в таких дуже червоних штатах на півдні протягом останніх років така була серія заборон на аборти на будь-якому терміні. Я тут не хочу висловлювати особистих поглядів на це, але це мало великий резонанс серед виборців демократичних і загалом серед американської аудиторії, американських виборців. Друге питання щодо демократії. Власне, це наслідок виборів дві тисячі двадцятого року, коли Трамп програв, але відмовився визнати свою поразку, говорячи про те, що вибори були фальсифіковані в окремих штатах. Він відмовлявся визнати, закликав тих посадовців, які відповідали за сертифікацію результатів виборів в своїх штатах, закликав їх не сертифікувати ці вибори, закликав Майка Пенса, який має конституційні повноваження як тодішній віце-президент, затвердити результати виборів. Він закликав Майка Пенса не сертифікувати. Ну, ми знаємо, що в результаті Байдена таки визнали президентом, але Трамп породив цю хвилю так званих election deniers, тобто людей, які заперечують результат виборів, ставлять під сумнів всю виборчу систему, яка є в Сполучених Штатах. І багато хто з кандидатів на певні посади, наприклад, в Штатах є така посада, як, ну, в конкретному штаті є посада держсекретаря штату. На відміну від держсекретаря Сполучених Штатів Америки, який є міністром закордонних справ. Держсекретар штату в основному відповідає якраз таки за питання проведення виборів і їх результатів. Так от, від республіканців в багатьох штатах балотувалися люди саме з цього руху election denier. Тобто, фактично вони політизували питання виборчої системи, і це могло б привести до того, що в дві тисячі двадцять четвертому році, коли будуть президентські вибори, якби таких людей обрали на відповідні посади, вони би просто могли відмовитись визнавати результати виборів виключно зі своїх політичних переконань. І це досить сильно збурило публіку. І в Штатах, де саме ці два питання були під загрозою, там, де вони якимось чином артикулювались більше, там не сталося цієї червоної хвилі абсолютно, і демократи показали хороший результат. В Штатах, де такої загрози не було по обом питанням, все сталося, як зазвичай, республіканці отримали свої хороші результати. Таким чином, в сумі республіканці, ну, underperformed, як пишуть їхні е, газети, тобто не показали того результату, яких від них очікується, і це фактично психологічна поразка, попри те, що вони все-таки змогли взяти більшість в Палаті представників. Е, і багато хто звинувачує в цій поразці Трампа, тому що він, хоч і колишній президент, але намагався грати велику роль, е, обираючи кандидатів, ну, просуваючи і підтримуючи кандидатів в, в окремих виборах на посади губернаторів, на посади сенаторів, конгресменів. Тобто грав таку активну роль, намагався брати участь в передвиборчих мітингах. І якщо мідтерми зазвичай, як кажуть, це референдум схвалення діючого президента, і в такому разі ми побачили б цю червону хвилю, то завдяки активній ролі Трампа це став такий референдум не тільки щодо Байдена, але й щодо Трампа самого. А він, ну, персона контроверсійна, це очевидно. Е, і ну, результати такі, які є. Ще повернемось, декілька слів скажу про Трампа і його майбутнє, але тепер хочу декілька слів таки сказати, власне, що це значить для України. Е, перш за все, очевидно, що е, виконавча гілка влади залишається за демократами, тому що виконавча гілка влади в Сполучених Штатах – це президент і його уряд. Е, а саме виконавча гілка все-таки е, розпоряджається безпосередніми питаннями підтримки в першу чергу. Тому радикальних змін в найближчі два роки до наступних виборів очікувати не варто. І в цьому плані все має бути добре. Конгрес загалом, Палата представників, відповідає за питання фінансування, тому певні проблеми можуть виникнути тут, оскільки республіканці матимуть більшість. Проте теж досить обмежені проблеми, я б сказав би, тому що, по-перше, вже багато що проголосовано, зокрема і ленд-ліз все-таки надає повноваження виконавчій гілці влади. Тому чисто за замовчуванням я б сказав би, що ризиків немає. Але проблема може виникнути, на мою особисту думку, в тому випадку, якщо питання підтримки України стане політизуватись, тобто використовуватись в ну, такій внутрішній політичній дискусії між трампістами, республіканцями, їхніми опонентами, якщо, власне, оця от гілка республіканської партії, яка притримується трампістських поглядів, підтримує колишнього президента Трампа в його нових політичних амбіціях, якщо вони захочуть взяти якби на озброєння питання досить годувати Україну. Наскільки це реально, от можемо побачити на ілюстрації, що, що зараз на екрані. Є така е, конгресвумен Марджорі Тейлор Грін з Джорджії, наскільки я пам'ятаю. І вона прям дуже цим питанням захоплюється і на кожному кроці каже, що досить е, виділяти гроші Україні. Ці гроші мають іти там на підтримання американської економіки, на простих американців, на захист південного кордону від мігрантів з Мексики і країн Центральної Америки. Досить, насправді, необґрунтовані речі, такі популістські в найгіршому сенсі слова. Е, схожу риторику, от також тут є твіт Дональда Трампа молодшого, сина колишнього президента, теж абсолютно ну, дурна, відверто дурна теза про те, що, мовляв, якщо українська ракета впала в Польщі, давайте хоча б перестанемо фінансувати і озброювати Україну. Ну, до чого? Ця, ця теза взагалі не піддається ніякій критиці, але проблема в тому, що така риторика заходить публіці, яка голосує за Трампа. І е, от повертаючись до питання результатів виборів, то що республіканці взяли в Конгресі більшість, але не переконливу більшість. На мою думку, ризиків для України було б менше в двох випадках. Якби республіканці не взяли більшість, або якби вони взяли дуже серйозну більшість. Тому що загалом в республіканській партії серед конгресменів, сенаторів, е, ну, серед більшості, серед мейнстріму немає такого запиту на, на, на укроскептицизм, е, на непідтримку України. Але коли більшість така невелика, е, то невелика група конгресменів можуть блокувати питання, голосування з будь-якого питання, там маючи скільки п'ять-шість голосів. Тобто, якщо хтось, ну, якщо лідерство партії не погоджується з їхніми позиціями, то вони можуть шантажувати лідерів партії тим, що не будуть голосувати за важливі законопроекти, якщо їхня думка не буде врахована. І таким чином якась радикальна група на чолі з тією ж Марджорі Тейлор Грін або її соратниками ну, може, якщо це буде політично доцільно для них, це питання використовувати, якимось чином вставляти палки в колеса Україні. Знову ж таки, я не очік-, не очікую, що це станеться. Е, але, ну, це змушує мене трохи хвилюватися, слідкувати за цими, перепрошую, за таку мою суб'єктивність, за цими поїхавшими. Е, скільки загалом, ну, серед конгресменів є таких людей, як вона? Е, важко сказати конкретно, але є такі два індикатори, на які я особисто е, орієнтуюсь. Було голосування на про виділення фінансування Україні в травні, здається. Тоді щось близько п'ятдесяти семи, здається, конгресменів проголосували проти. Е, серед них багато хто є членів, членом так званого Freedom Caucus. Е, кокуси – це в Конгресі щось на зразок депутатської групи, і цей Freedom Caucus – це якраз така консервативна, хар-, хардлайнерсько-права група, і вона складає там приблизно сорок з чимось е, учасників. Тобто сорок-п'ятдесят конгресменів в Конгресі минулого скликання, я думаю, цифра приблизно така ж в Конгресі цього скликання, схильні до певного скептицизму з українського питання. Е, і от за ними я й намагаюся зараз слідкувати, і чи, чи ну, матимуть вони такий вплив. Чи матимуть, чи не матимуть, знову ж таки, залежить від майбутньої виборчої кампанії. А майбутня виборча кампанія – це е, вибори дві тисячі двадцять четвертого року на посаду президента Сполучених Штатів. І тут теж цікаве, тому що буквально через тиждень після досить провальних для республіканців е, виборів минулого вівторка Трамп, е, як і очікувалось насправді, оголосив, що він буде балотуватися від республіканської партії на посаду президента в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто буде брати участь в партійних праймеріс. Е, таке оголошення, ну, всі знали, що воно буде, тому що Трамп на нього натякав багато разів, але так рано починати е, свою кампанію на праймеріс, ну, це, це, це дуже дивно. Тому що перші голосування в праймеріс почнуться в лютому двадцять четвертого року, тобто більш ніж через рік. Е, перші дебати е, серед кандидатів на, на цих праймеріс будуть влітку. Е, ну, тобто, скільки там, вісім, сім місяців фактично е, до перших дебатів, і Трамп починає кампанію. Е, причини, причини цього декілька. По-перше, Трамп хоче зацементувати ту підтримку, яка у нього є зараз в партії, а до мідтермів, за, за там деякими опитуваннями, сімдесят відсотків партійців казали, що вони підтримують Трампа в якості кандидата в дві тисячі двадцять четвертому році.
Дещо менший рівень підтримки в нього, звісно, став після мідтермів, тому що всі говорять, що саме його особа, його тези, які він просуває, стали причиною провалу республіканців, і крім того, у нього з'явився опонент. Якщо можна, наступний слайдик, там ми побачимо Рона Десантіса, це губернатор Флориди. Він насправді ярий трампіст, і так ось тут от на фотографії вони разом. Він почав свою кар'єру таку велику політичну, коли балотувався на губернатора Флориди чотири роки тому, здається. Тоді Трамп його підтримав, завдяки цьому Десантіс виграв праймеріс і ледь-ледь виграв вибори у свого опонента від Демократичної партії, тому що Флорида історично досить довгий час це такий так званий фіолетовий штат, тобто не республіканський, не демократичний, але взяти його, отримати перемогу там, це майже гарантувати собі перемогу на виборах президентських, тому що це штат великий, з великою кількістю виборців. І от за ці чотири роки губернаторства Десантіс фактично перетворив Флориду на абсолютно червоний штат. І цього року виграв перевибори з значним відривом, там більш ніж десять-дванадцять відсотків у свого опонента з Демократичної партії. І Флорида була одним з тих штатів, де дійсно ця червона хвиля, про яку всі говорили, відбулася. Тобто він абсолютно точно перетворив зараз цей штат на повністю республіканський. І в той час, як Трамп виглядає таким лузером, причиною поразки на загальнонаціональній сцені, то Десантіс виглядає такою альтернативою. Тому що за тезами своїми він досить такий трампіст, він там бореться з гендерною ідеологією, з нелегальною міграцією, здобув величезну підтримку серед населення Флориди в часи ковіду, тому що активно боровся проти всіх локдаунів, відкривав школи, як тільки можна. Це, звісно, позитивно дуже відобразилось на економіці Флориди. Тобто людина популярна, людина молода, йому, здається, сорок чотири роки, консервативна. І от після праймері, за тими е, опитуваннями, які проводилися, підтримка у Десантіса вже навіть дещо більше, ніж у Трампа. Десантіс, в свою чергу, зараз не поспішає оголошувати, що він має амбіції на дві тисячі двадцять четвертий рік, але вони проглядаються, тому що американська політика річ така е, досить штампована, я б сказав би. Ну, тобто кандидати певними штампами спілкуються, і всі політики, і ти зразу можеш зрозуміти, що вони хочуть, на яких позиціях вони стоять, і, і які у них амбіції. Ну, знову ж таки, дуже далеко До реальних виборів, до реальних дебатів і статись може що завгодно, але ситуація зараз така. І от мені зараз цікаво, яку ж, власне, риторику обере Трамп, як він буде зачищати це поле серед своїх опонентів, як він буде, перепрошую, мочити того ж Десантіса і всіх інших потенційних кандидатів, і чи він захоче використовувати українську тему. Тому що якщо захоче, якщо він почне на всіх цих своїх ралі своїм прихильникам в червоних кепках казати щось через Україну, ми не можемо добудувати стіну і перестати пускати мексиканців, то при всій абсурдності цієї тези, ця теза може зайти. І зайти, зокрема, і конгресменам, і стати питанням контроверсійним, і, як мінімум, суттєво ускладнити підтримку України. Така загроза є, знову ж таки, всі ми пам'ятаємо Трампа, його, ну, дуже скептичне ставлення до України, дуже несистемна робота його уряду по українському питанню. Тому, е, ну, напевне, це все, що я хотів сказати про американську політику і в контексті цих виборів. В чаті от я бачу питання про механізм реалізації ленд-лізу, чи він розроблений. Чесно кажучи, не знаю. Не знаю точно, знаю, що він проголосований і все в руках уряду наразі, наскільки я розумію. Тобто, е, щоб якось, якимось чином заблокувати зараз питання ленд-лізу чи допомоги е, Конгресу, все-таки треба створити, ну, провести через Конгрес якусь законодавчу ініціативу нову, яка б відміняла щось попереднє. А це все-таки складний процес, складна кампанія, і для цього треба, ну, дійсно багато політичної волі. Я сподіваюся, що вся ця істерія, яка буде зараз розвиватись навколо кампанії Трампа, вона до цього все-таки не доведе. Але є за чим слідкувати і додатковий привід похвилюватись для нас.
Дякую тобі за доповідь. У мене якраз було питання щодо ленд-лізу, тому що теж одним оком дивлюся в чат. Скажи мені, будь ласка, от через це, через те, що Трамп так рано оголосив про свої президентські амбіції, фактично можна сказати про те, що якоїсь передишки саме для України у контексті того, що от вибори щойно відбулися, тому певний період затишшя, її для нас не буде, тому що Трамп вже, можна сказати, почав наступну виборчу кампанію на наступний день після закінчення попередньої.
Е, ну, я б не сказав, що для нас обов'язково там знову починається складний період. Чому? Тому що все-таки більшість питань, які Трамп зазвичай, е, ну, на яких Трамп спекулює, вони в основному стосуються внутрішньої політики. І ще одна причина, чому він так рано почав свою кампанію, тому що проти нього є певні там кримінальні розслідування. І щоб ускладнити життя тим людям, які проти нього ці розслідування ведуть, він оголошує зараз себе кандидатом, і вже, ну, це некрасивий політичний хід буде департаменту юстиції зараз вести якісь розслідування проти Трампа, враховуючи, що департамент юстиції підпорядковується Байдену, а Трамп оголосив, що він опонент Байдену. Тому все буде крутитися все-таки навколо тих тем, а от чи вибере Трамп якби українську тему, щоб її зараз педалювати на свій захист, ну, це для мене загадка, тому що все, все що твориться в голові у Трампа, це, це загадка насправді. Тут також я хотів би відповісти на питання з чату щодо Десантіса, чи для нас це добре, чи погано, і чи є крім Трампа хтось проти нас. Щодо Десантіса, він, будучи губернатором Флориди, йому немає сенсу там якимось чином коментувати питання зовнішньополітичні, але я не очікую від нього якоїсь суперпроукраїнської позиції. Тобто, ну, єдиний, єдиний коментар на українську тему, який я чув від нього поки що, можливо, я щось пропустив, але я не думаю, що він багато коментує цю тему. Коли був розгар там цих скандалів з Ілоном Маском і Старлінком щодо, щодо фінансування Старлінку в Україні, ну, для українських абонентів, то він сказав таку тезу, мовляв, Україна не має стріляти собі в коліно, Ілон Маск і так безкоштовно вам там щось дає, мовляв, поводьтеся відповідно і з повагою. Ну, це можна теж сказати, що на інтуїтивному такому рівні він все-таки дещо скептичний до українського питання. Не думаю, що настільки, як Трамп, але побачимо влітку, коли почнуться дебати, і це питання точно буде підніматися. Поки що важко сказати.
Добре, і ще одне від мене питання. А коли саме вступає, скажімо так, у, у дію цей новий конгрес, новий сенат, скажімо так, і а, які шанси, що отой пакет допомоги там на тридцять сім і сім мільярдів доларів, про який, здається, і сама Марджері з Джорджії казала, що він таки буде проголосований, зважаючи на те, що хоч попереднє скликання ще, умовно кажучи, і дійсне, але вже всі ж розуміють, куди подув вітер.
Е, так, це, це хороше питання. В, в силу вступає, ну, нове скликання Конгресу з Нового року, одразу після Нового року. І, наскільки я розумію, запит з Білого дому на це нове фінансування був поданий саме зараз, щоб його можна було спокійно проголосувати до цього. Я ще не бачив, і я, чесно кажучи, при, при всій моїй зацікавленості американської політики до сих пір важко уявляю, як процедурно працює Конгрес, тому що це складніше дещо, ніж Верховна Рада. Е, але я так розумію, що це голосування буде до, до Нового року, ще старим скликанням, і буде успішно проголосовано. І саме з цього приводу Марджері піднімає багато, багато шуму, що, мовляв, хочуть в останній момент пограбувати американський нарід.
Добре, зрозумів. Дякую тобі за чудову доповідь. Дуже багато нового для мене теж відкрив, хоча, знову ж таки, в першу чергу через те, що якраз у хитросплетіннях американської внутрішньої політики я знаю насамперед з серіалу «Картковий будиночок», не більше того. Так, я ще там чув про декілька цікавих серіалів теж на внутрішньополітичну тему, але ну, така внутрішня політика – це завжди.
Це хороший старт. <laughs>